І на завершення випуску про баскетбол: завершуються ігри Ліги Сумщини. Наразі після матчів плей-офф тривають вже фінальні зустрічі. На одній з таких побували й наші журналісти. Тож далі всі подробиці двох найсильніших команд СумДУ та «Дев'ятий квартал».
Ліга Сумщина цього сезону підійшла до своєї фінальної стадії. Зійшлись найсильніші – СумДУ та «Дев'ятий квартал». Упродовж сезону на питання, хто кращий з них, точної відповіді не було. Тож з'ясовують це зараз.
Уже играли, выигрывали, будем стараться. Сделаем все возможное.
Уже не первый раз с ней встречаемся. В этом году команда играет в первой лиге. Я думаю, игры будут интересные, захватывающие.
Команди-суперники виявилися рівними, тож на вболівальників чекали захоплюючі поєдинки. Грали до двох перемог – одну вдома, іншу у гостях. Так, спершу завітали до СумДУ, де політехівці після першого розіграшу м'яча взяли стрімкий старт. Почали лідирувати, активно працюючи у захисті. І вся гра, наче гойдалка, щоразу змінювала лідера. Все ж досвідченіші гравці із дев'ятого кварталу ініціативу перехопили. Розв'язка виявилася драматичною для підопічних Ярослава Ковальова. Після фінального свистка рахунок на табло зафіксували 80-86 на користь гостей.
Были очень хорошие игры, очень плотные, такие интересные как для судейства, как для зрителей. В общем, чемпионат, ну, некоторые команды подтянулись, выросли, такие как «Эра».
Тож тепер говорять про плани на наступний сезон, у якому намагатимуться додати до календаря змагань кількість ігор. Марина П'ятаченко, Андрій Геращенко. На часі спорт.